Хозяйство вийшло все на прогулянку. Дакота, Чуї, вечірній моціон після їжі. А у нас є ще й лапка, отака кішечка. Це сибірська кішка, їй десь уже 10 років, мабуть. Не знаємо скільки, тому що Аня кішку на вулиці знайшла в Північній Кароліні, коли вони там жили колись. <laughs> Вона і дома всіх кішок приносила з вулиці. Скільки у нас було три дома кішки, всіх Аня приносила з вулиці. А собачок вони взяли в приютах. Шелтон, по-моєму, тут називається. Може, я щось путаю? Ну, собачок ми знаємо, скільки їм років. Ой, по-моєму, Чуї 6, а Дакоті 7. По-моєму, так. А лапку не знаємо. Лапку знайшли на вулиці. От, лапка пішла пастись. Вона вранці їла травку і зараз пішла їсти травку. Пасеться. Так що отак. Отаке у нас хазяйство. <laughs> Не хазяйство, це наша сім'я. То я сміюсь, що хазяйство. Це сім'я така. Плюс ми. Когось лапулечка побачила. Я вже закінчила знімати, а вона щось так ползком-ползком, а зараз зупинилась. Ну, може, якась пташка? Не знаю. Все. До побачення. Будьте здорові, хай щастить. І все буде добре.